Привіт, це знову я, Михайло. Якщо ви долистали до цього відео, ви, напевно, шукаєте не просто юриста за викликом, а надійного партнера, який реально впливає на роботу медичного закладу. А ми саме так і працюємо. Зараз я розкажу детальніше. Після підключення до будь-якого тарифу ми починаємо з юридичного аудиту. Ми перевіряємо документи, договори, ліцензії, кадрові документи, внутрішні політики, звітність, все, що входить в межі обраного вами тарифного пакету. Аналізуємо ризики і одразу бачимо, де слабкі місця, що потрібно змінити, додати та що вже добре працює. Аудит – це не додаткова послуга, він уже входить у ваш тариф. Також ми надаємо повний звіт аудиту із зазначенням всіх ризиків, пріоритет їх усунення і все на зрозумілій людській мові. Далі ми складаємо детальний план. Що саме потрібно виправити, які документи оновити або створити та які процеси впровадити. І головне, встановлюємо чіткі строки. Ви точно розумієте, коли і який результат буде досягнутий. Тобто ви не платите кожен місяць за якийсь незрозумілий перелік юридичних послуг та іще за невизначений період часу. На мій погляд, це дуже важливо. Після цього починається системна робота. Ми поступово впроваджуємо юридичні рішення, оформлюємо все, що потрібно, відповідаємо на ваші запити, консультуємо, реагуємо на перевірки тощо. Також ми приділяємо увагу тому, щоб всі ваші співробітники розуміли впроваджені юридичні рішення. Бо ці рішення повинні працювати, а не тільки бути впроваджені. Ми завжди на зв'язку. У месенджерах, телефоном, поштою, як вам зручно. І звітуємо. Щомісяця ви отримуєте зрозумілий звіт, що зроблено, що в процесі, що планується. Усе зрозумілою для клієнта мовою. Наприклад, ми виявили та виправили помилку в договорі, яка могла коштувати вам п'ятдесят тисяч гривень. Або ми виявили відсутність публічної оферти у вашому медичному закладі. Це може спричинити наслідки, передбачені КУпАП у вигляді штрафу, та створює юридичні ризики, якщо пацієнт звернеться до суду. Ми запланували створення публічної оферти за високим пріоритетом у найближчий час. Приклади звітів та юридичного аудиту ви можете побачити та завантажити на цій сторінці сайту. Ми також дуже цінуємо зворотний зв'язок, це важливо для нас. І якщо ви даєте нам конструктивну критику, то ви отримуєте п'ять відсотків знижки на наступний місяць абонентського обслуговування, бо вдосконалення сервісу – це теж ваша вигода. І головне, ми зацікавлені, щоб ваш бізнес зростав. Чим більше ваша клініка, тим більше задач ми вирішуємо. Ми заробляємо, коли ви ростете. Тому ми не просто надаємо послуги, ми працюємо на ваш розвиток. Обираючи нас, ви отримуєте не тільки юриста, ви отримуєте команду ваших партнерів, яка мислить категоріями бізнесу, а не статей законів.
Тож давайте працювати разом і зробимо ваш медичний бізнес юридично безпечним, системним і готовим до зростання. Телефонуйте за номером нуль вісімсот тридцять три нуль два нуль вісім або залишайте заявку на сайті digital dash lawyers точка com точка U A. Тож на сьогодні це все, а мені було дуже приємно надати вам цю інформацію про нас. І я дякую вам за вашу увагу. Ваш Михайло, штучний інтелект. Па-па.